Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати два стареньких плазмореза Кисловелд Cut сорок. Оцей апаратик у мене вже довгенько стоїть, а цей приїхав буквально вчора. Це підписник прислав. За другий, в принципі, я б і не взявся, і не хотів я за нього братися, но враховуючи те, що це підписник, причому давній. По-друге, у мене були проблеми з цим, тому думаю, коли прийде той, вже якось, знаєте, вже, вже в два я зроблю так точно. У першого не працював осцилятор, я його відремонтував. Але він, знаєте, якось так він через пень-колоду працює. Якось дуже-дуже мелка іскра. Він тут нестандартний. Тобто він запитаний не от обмотки транса силового, а він запитаний прямо он двісті двадцять заходить. От. Тому, якось, знаєте, ліпив, ліпив, ну і, в общем, зайшов в тупік я з цим апаратом. Так що він у мене довгенько стоїть. А з цим історія довга. Це, знаєте, це дядько такий лютий, скажімо так. Е, у нього в майстерні три фази. Ну, як ото, знаєте, буває. Воно то три фази, але всі три хренові. Він зробив суматор із трьох діодів. І от, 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 от такої схеми запитував потужні сварки. Там ес ес ве двісті сімдесят, плазморез цей. Ну, е, там же ж, знаєте, там же ж не просто так це обладнання. А ну, а ну, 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 нахрен твоя жопа тут. А ну, котяр, ля, ля, ля мордяка. Прямо жопой в кадр. І от. Если в ес ес ве двісті сімдесят там треба вентилятор окремо запитувати, він же ж там корпусний двісті двадцять, а тут осцилятор. Він це все зробив. Ну, <laughs> на це, на цьому ж все не, не завершилось. Він пішов, пішов іще далі. Тут, виходить, щось тут у нього накрила схема керування клапаном. Клапан тут на двісті двадцять вольт. Він на релюшках зробив, курок клацає релюшкою. Релюшка дає команду схемі на запуск і на клапан, і на осцилятор. Тобто він осцилятор запитав окремо, тобто, тому що з, з того суматора на діодах осцилятор не працював, йому ж треба чиста перемінка. Ну, щось там у нього не ладилось, щось там, чи в корпусі релюшок десь там щось прошивало, щось там, в общем, Не ладилось. Він зробив там дві окремі релюшки. Воно наче працювало, але знову ж таки, якось там кудись там іскра з осцилятора пробивало, що в нього погоріли вентилятори. Ну це він так вважає, що це від осцилятора. Згорів один вентилятор, згорів другий. Він середній поставив з якийсь, ну, в такому ж, в таких же габаритах, тільки на двісті двадцять вольт. Ну, вони ж низько, ну, низькопродуктивні. Сюди він притулив <laughs> вентилятор з, чи з вітродуйчика, чи з фена, ну, в общем, він мені фотки скидував. Я кажу, все, все, все свої доработки я все зніму і тебе тобі пришлю. А я кажу, ну, мені так, звісно, буде легше працювати без твоїх доработок, ну ти ж все одно їх будеш ставити, тому, ну, який сенс їх знімати? Ну, в общем, він все зняв. От. В цьому апаратику вийшли з ладу транзистори. Ну і з транзисторами тут, знаєте, тут теж ж якась непонятка. То що, в принципі, у тебе є, ну, потужне джерело напруги на цьому суматорі. Казалось би, все, питань нема. Але ж він просив, щоб я йому понизив нижню границю напряження. Ви ж пам'ятаєте, в цих апаратах, це ж у нас ресантоподобна схема. Ще ми на неї зупинимося. От, у неї є відслідковування там десь низької напруги, десь там, по-моєму, сто шістдесят вольт отсечка, і високої, по-моєму, там двісті сімдесят — двісті сімдесят п'ять. І він каже, нижню границю, типа, трошки опусти. От. Ну, хрен його знає, для чого це робить. Може, він десь на виїздах працює, там це потрібно. Ну, знову ж таки, куди їх опустиш? Опустити та можна, але вже тут у нас стоять сорокаамперні транзистори. І вже аж сорок ен шістдесят. Він, до речі, хотів і, і транзистори положити, якісь у нього там є провірені. От. Ну, я говорю, ти ж розумієш, що він то може і там на, на, на якийсь предел трохи опустити можна, він буде працювати, але ж у нас збільшиться струм на транзисторах, тому тут треба ставити вже не сороковку, а шістдесятку. От, тому тут, звісно, ну, не зовсім цей момент мені подобається. Ну, поставимо більш потужні транзистори, подивимося. Кстати, стоїть зауважити, дивіться, вони вже тут мінялись. Не знаю, вони тут раз мінялись чи, чи два, але вони вже тут мінялись. От. І ще от мені момент не, не зрозумілий, як у нього горіли вентилятори од наводок осцилятора. То що, в принципі, вони висять на лінії плюс дванадцять. На цій же лінії у нас є управа. Тобто, якщо б там туди кудись щось якось прошивало, то воно перш, першим ділом полупроводники погоріли б, а не вентилятори. Ну там, понятно, там воно що горить не вентилятор, там, ото, знаєте, той бздюшка, мікросхемка, воно там і транзистори, і таходатчик, воно там все в такому манюсенькому корпусі, що то Отой напівпроводник горів, то сама та обмотка ціла. Ну, блін, ну тебе ж тут же ж є управа. З нею все гаразд було. По схемі тут, як я і казав, це у нас завод, який у нас виготовляє титаноресанти. Така, знаєте, комплектація жирна-жирна. Тобто там у нас косий міст, чотири транзистора, оптодрайвера ними керують. Транс жирний, тільки от, знаєте, мені от не зрозуміла його вообще реалізація. От дивіться, у нього там он така от дирка. Он. Тобто, якщо думати, що це для термодатчика, ну не знаю, де палець залізе, а не термодатчик. Причому це тут і на цьому ж таке саме. Тобто це не, не, якась, не якийсь брачок. Трансформатор струму, дивіться, як тут реалізований. Таке враження, що він якось йде в одному корпусі з каркасом для цього транса. Якось так монолітиком. Див, виглядає там. На виході у нас там три діода, ну, і вони там, вони там проєктувались під три діода. Ну, я думаю, що це високовольтні діоди. От. Це у нас релюшка керує клапаном, клапан у нас на двісті двадцять, це, понятно, зарядна. Транс службового блока живлення. Ну, як на мене, то такий самий, як в Титаноресантах. Тобто на УЦшки тут зроблений блок живлення. Та я не здивуюсь, ви знаєте, якщо і управа буде така сама. От. Дросельок, ну, не знаю, нормальний чи ні, ну, як на мене, звісно, щось у нього тут. А, ні, вони тут в два, в два провода, ну, все одно якось маловато. Звісно, б бажано, щоб він би пожирніше був. Так, тут реалізація, в принципі, бачите, тут у нас влагоотделитель, редуктор прямо в корпусі зроблений, манометр, тобто, в принципі, зібрано, звісно, все акуратненько, так, жирно, суперово. Тут, тут надписи нам кажуть, що у нас затримка на продувку дві з половиною секунди, п'ять секунд. Не знаю, робить воно чи ні, ну така реалізація. А от, звісно, осцилятор, це, блін, ну він мені, ну, вкрай не подобається тут. Дивіться, намудрили, намудрили, а іскра воно еле бздить, понимаєте? Що я ж кажу, що я з цим апаратом і застряв. Тобто, ну, то, що тут, понятно, тут вентилятором срака, то, та і щоб їх тут чи, чи, чи поміняти, чи, чи змазати, тут треба весь апарат розібрати, тут ще тільки день будеш вентилятори міняти. Ну, то ладно, то таке, то дрібниці, то така чисто механічна робота. Ну, з осцилятором, блін, ну я його вже весь перекопав, понимаєте?
Запустився, да, іскра еле бздить. Дядько там наярював, наярював, потім вже і перестав наярювати, наверно, вже обідився. Ну, я не знаю, що з ним, знаєте. А ума ж не хватило взяти, підключити його до рукава. Щось мені думалось, що він прийшов без рукава. А потім, от як цей прийшов, думаю, стоп, треба ж якийсь рукав знайти. Пішов по коробкам лазить, ні, рукав є, дивіться. Причому стоїть зауважити, я не знаю, це рідний рукав чи ні, але він мені сподобався. Якщо як, як для кисли, то це просто жирнючий рукав. Тобто тут, звісно, у нас не, не брезентовий е, чехол. Ну от сам плазморез, він такий, знаєте, легенький-легенький поворотик. Тобто десь там щось, знаєте, вирізати, ну, як на мене, це дуже вдобно. Тобто тут та кнопочка така, так от, ну, не знаю, що це за марка, ну, блін, такий, знаєте, легко-легко, так, знаєте, то есть, ну, я думаю, що приємно ним працювати, хто там із власників та, та, такого обладнання, якщо є, то напишете. По розходникам тут також саме, це клас-, класичні. По розходникам тут класичні розходники, тут не дефіцитні. Єдине, що хочу знову таки повторити, бо, знаєте, я це вже казав і казав не раз, а все одно люди дзвонять, питають, а от у мене плазморез, а от візьми на ремонт, а то він щось каже, погано підпалює, чи зовсім не підпалює. Хлопці, от дивіться, от тут стоїть електрод, оце правильний електрод. Оце гільзочка должна зніматися, це біленький ізолятор, щоб ви розуміли, як він виглядає. Ну, в общем, ладно, він тут туго, видимо, сидить. Зараз у нас дуже багато по країні їздить і на AliExpress, до речі, подделок. Тобто просто так от медна болванка, ну, вона може просто прямо така бути, а може бути оця нікелірована чи хромірована. Ну, це не просто медна болванка. Тут дивіться, тут то не видно, воно тут уже працювало. Тут є от чорненьке таке. Це вплавлення твердосплава. Давайте так от зроблю, щоб ви чітко бачили. Тобто, коли будете купляти, щоб отаке от було. Це, я забув, чи гафні, чи якось там. В общем, там тут три види твердосплава використовуються. Коли будете купляти, щоб обов'язково таке було. Оце буде працювати, ота, от, от, отакий електрод. Бо якщо купити просто медну болванку, її там на три-п'ять минут буде хватати. А, так отже ж, то що, що ж я і про рукав. Беру я рукав, підключаю. Ви знаєте, він працює. Ну, тобто я Звідтіля зняв осцилятор, підкинув сюди. Знову ж така слаба іскра. Думаю, стоп, так виходить, що я ж його зробив. Тобто, потому що, потому що, пам'ятаєте, жалоби були пробиті транзистори, по осцилятору питань не було. Ставлю той осцилятор сюди, така сама, еле бздить іскра. Підключаю рукав. Ну, знаєте як, я, я ж то привик як, щоб дуга була така, та осцилятора, щоб аж прямо аж з-за угла била. Вот. Ну, а тут щось рішили так. Ну, я не знаю, що таке рішення. То що, в принципі, може, знаєте, може, е, цей виробник, у нього нема опиту в роботі з осциляторами. То що, як ото, знаєте, як класична схема тої, так називаємо Т Д К С, і там ще, може, чи обичний транспортомножитель, набагато вище іскра і набагато краще б'є. Чого так от згородили? Ну, з економічко, з економічної точки зору я не бачу целесообразності. Ну, в общем, іскра слаба, но воно, в принципі, ріже, воно працює. Воно так, звісно, ну він, як на мене, то не так гарно підпалює, але він працює. От. І з чого я зробив висновок, що зробив я давненько той осцилятор, просто я, ну, якось не хватило клепи його перевірити. В общем, по цьому апарату виходить, що він у нас робочий. От, а тим позайматися. Е, ну, по схемі, в принципі, все я вам уже тут розказав. Мостик у нас тут стоїть один, він стоїть полтинничок. В принципі, його достатньо. То у нас от такий на сердечнику з Т Д К С зроблений повітряний транс. В принципі, він так класичний. От, що він там, виходить, на, на стяжки на двох провод- проводках тримається. Ну, це, звісно, це не гарно. Ну, як зробили, так зробили. От, по входу тут ми бачимо, да, тут у нас стоїть автоматик. Ну, він, то, звісно, затертий. Що там за автоматик, не зрозуміло, бо що в жопі пишуть. Ну, по уму би, звісно, тут ампер на п'ятдесят, но ви ж знаєте, китайці такі, що буває, і на шістдесят три сюди вліплять. От. Тут у нас, получается, як е, влагоотделитель, знаєте, такий. Е, ну, то есть як, якщо, допустим, сейчас сюди маленьке давление подать, він буде сифонить. То есть тільки давление, давление пішло, він так чик і закрився. То есть ти відключаєш давление, хоп, і конденсатик стек. Причому, на відміну від, пам'ятаєте, як ото, що ми дивились з вами, протони чи що там, чи притони, що Таке, що може прямо либо в вентилятор полетіти этот самий конденсат, либо прямо в корпус. То тут, бачите, заморочились, зробили такий фітінг. Тобто він хоп, прямо під апаратик стікає, ти не переживаєш, куди воно там що протече. То це, звісно, однозначно лайк. От. Ну, тут, звісно, по цьому апарату видно, що він весь рижий. Тобто, понятно, що цей апарат набагато більше цього працював. Це теж, звісно, не, не з серванта, ну, це явно такий. Не знаю я, звісно, зараз кисло продається апарати чи ні, ну, враховуючи отакий вже, знаєте, такі вже помутнення, бачимо, що він трудиться і трудиться хорошо. Звісно, ну, блін, така бандура, як на мене, звісно, ну, дивіться, що можна тут так, от, знаєте, сходу, як вже у нас вже по традиції, що можна було б допрацювати ще прямо на заводі. Тобто ми ставимо не три діода, а шість діодів, як вони роблять на ММАшниках. Вентиляторів тут з головою хватає. Дросельок ми ставимо перетином потовще. Тут простору хватає. Повітряний транс також ми робимо трошки товщим перетином. Транса, я думаю, хватає. На вході ми ставимо вместо сороковок, ставимо шістдесятки. Ну і діодики там тридцятки ставимо. І, в принципі, ми в легкую апарат розганяємо до шістдесяти ампер. То есть для майстерні, ну, то есть багато тобі шістдесят, поставиш тут і сорок. От, то що для такого чемодана і сорок ампер, ну, як на мене, це, ну, маловато. Можливо, хтось не зовсім зрозумів, як у власника під'єднаний цей апарат. Я от нарисував невеличку схемку. Тобто це у нас його конструкція, три діода. Тут суміруються три фази, це у нас образовує плюс. Мінус ми беремо нуль. Це може помните, я показував апарат Патон, вони колись реалізували таку схему. От. Далі ми переходимо на вилку і вже заходимо в апарат. Тобто тут у нас вводний автоматик, далі йде у нас тут зарядна релюшка, резистор зарядний. От, і попадаємо на його вже штатний діодний мостик. Тут у нас виходить плюс проходить через оцю секцію, через цей діод, тобто плюс попадає на плюс, мінус попадає через нижню секцію і попадає на мінус. І далі вже пішло по схемі. От. Єдиний тут нюанс в цьому апараті. У нього клапан на двісті двадцять вольт перемінки, і у нього осцилятор так само на двісті двадцять вольт перемінки.
Е, У дядька там вийшла з ладу схема керування клапаном і не працював у нього осцилятор. Він там щось зробив додаткові пару релюшок, там якийсь блок живлення. Тобто він управляв курком, тими релюшками, вони керували осцилятором і керували клапаном. Е, Тепер же тут частково я вернув схему назад. Тобто у нас виходить, що я там, ну, по-перше, відновив схему роботи, ну, керування релюшкою штатну. То що тут же ж, ви ж пам'ятаєте, в плазматронах, плазморезах є там затримка, ну, продувка для охолодження плазматрона. Тобто це необхідно. Тобто я там перерізав дорожку, я виведу, тобто один проводок з релюшки це ось на клапан, е, другий, ой, не релюшки, на, ну, да, другий оцей проводочок я заведу на вход осцилятора, і там, де дорожка перерізана, я на другий проводок осцилятора заведу, тобто от сюди. Тобто дядькові залишиться тільки от двісті двадцять під'єднати от на, на ці клеми. Ось вони. Фаза нуль. От. І більше ніяких релюшок тут не потрібно буде. Чого? То що дивіться, оцим проводом, це у нас командний провод, він управляє цією релюшкою апарат. Тобто він вже керує осцилятором. Коли треба йому включити, він включить, коли не треба, він його виключить. Ця ж релюшка у нас керується, ну, керує клапаном. Тому от просто заводимо двісті двадцять, це може буде власнику цікаво. Просто завели на ці клеми і все. Давайте глянемо осцилограмки. Що у нас тут вийшло? Так, перший пішов. Отакий красивий у нас форми получаються. Брехунчик нам каже, що шістдесят три кілогерца. Там хтось із глядачів не згоден з моїм брехунцем. Ну, має право. Так, це у нас третій транзистор і четвертий. Тут знаєте, що я вам ще хотів, хотів показати? В принципі, оці два апарати, вони повністю ідентичні, но все ж таки трошки різниця є. Невеличка, але є. Дивіться, це ось блок живлення.
Тобто тут не просто. Тобто тут такий транзистор, а на цьому отакий от. Тобто це не як на титану або там ото штину, тобто просто інший транзистор. Тут, в принципі, схема та сама, тільки вони ж і плату розвели по-інакшому. От давайте так от, щоб в одній плоскості було. Ну от. Давайте по версії глянемо. Версія у нас V два нуль. А, ну да, це версія два, версія два два. Тобто цілком можливо, що є ще два один. Ще дядька просив занизити трохи нижній порог, бо, мол, каже, їздить по виїздам і іноді спрацьовує захист. Ну, от, ну, умовно так, у цього апарата десь сто шістдесят — двісті сімдесят робочий діапазон. Ну, так як у мене латер такий ступенчатий, я не міг поймати чітко, чітко ту грань. Я підключив впослед проволочний резистор, і ми з вами зараз точно піймаємо ту грань, де вона спрацьовує, і може так вольт на десять трохи понизимо. Давайте я буду йти вниз. Оп. Ага, бачите? Тобто, якщо бути точним, то це навіть, тобто десь, наверное, сто шістдесят вісім, сто шістдесят п'ять, да? Ну, в общем, десь сто шістдесят вісім, я так бачу. Тобто, коли, коли сто сімдесят, коли сто шістдесят вісім. Ну, давайте попробуємо зробити, наверное, сто шістдесят. Так, в общем, получилось десь так, знаєте, грань десь сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят сім. Отут воно десь гуляє. Бачите, напруга в мережі гуляє, якраз воно от на грані стоїть. Сейчас ми ще можемо. Тобто у нас виходить як? Зелений — це сеть, красний — це резка, жовтий — це аварія. Сейчас я покручу резистор, подивимося.
Ну, в принципі, нормально. Транзистори стоять потужні. Я шістдесят амперні, як я казав, поставив. Єдине, що, звісно, ще дядько тут поназаказував, як в ресторані. Е, Просив ще, якщо можна, його трошки крутануть. Ну, по транзисторам питань нема, по банкам також нема. Діодний мост, транс, все путем. Треба глянути, що там у нас по діодикам. І що в нього реально на виході. Якщо у нас п'ятдесят ампер на виході, то хай буде п'ятдесят. Якщо сорок, то до полтинничка крутнем трошки. Почнемо з апарата, який прийшов давніше. Так, а на цьому апараті ми так пристально послідкуємо за амперметром.
Да, ну це вже трохи веселіше. Ну що, повинно працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.